Скільки стоїть
Буває.
Дивись, якщо повністю з ціною, щоб купити і затюнить, так?
Да.
Лям шістсот.
А щоб купити такого, такого
вісімсот стоїть, ну і ще вісімсот я затюнив.
Я
Ну це
Нормально, нахуй. Я би взяв за, за лям двісті, я би забрав. За лям двісті Я би забрав.
Забирай. Продам.
Би, сука, сьогодні не слив, би, сука, сьогодні не слив п'ятнадцять лямів в казіку, і вчора сімнадцять я би забрав.
Та нема бабок?
Вчитись нормально стріляти. Да, слухай.
Що в казіку проїбав? Що в казіку проїбав?
А.
У мене тільки є дві машини. У мене тільки є дві машини, одна нахуй за дванадцять лямів, а друга за шість, типа.
То, а яка за шість?
Як його там, Астон Мартін.
А, ну сорянчик, бачите, що
Б М В X шість, Б М В X шість.
Е, цей. М, Хоча. Ну ладно.
А що хотів, так кажи. А що хотів, так кажи.
Дивіться, у вас будуть жалоби на наший
Ти став мені телеграм, я тобі телеграм, я тобі напишу, якщо
А де ти що давиш?
Якщо будуть жалоби на наший,
Тихо, не стріляйте, тихо, не стріляйте по Діміка. Не стріляєш по вам.
Ой, Ой, дышал.
Спокойтесь. Успокойтесь, не стріляйте. Він вроді ж не стріляє по нам. Якщо почне стріляти, тоді стріляйте.
Що, що у вас тут таке? Що сі стало? Що таке, Діма?
Зачем ты тут їздиш? Зачем ты тут
Щоб ти спитався. Зачем я тут їжджу? Ще мені хтось буде вказувати, де мені їздити.
Ну, ну, по факту, да.
Дороги зроблені, щоб їздити, якщо ти не знав. Що, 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 що? Жалоба буде.
Хто заборонив тут? Хто